З'явився гість. Це Олексій Леонов, народний депутат України, член комітету з питань фінансів та митної політики. Пане Леонов, вітаємо і раді, що завітали.
Вітаю вас.
Отже, про а, гроші від Міжнародного валютного фонду. А, які структурні реформи має здійснити Україна для того, щоб отримати ці кошти, і які е, кроки вони будуть для нас найбільш складними з точки зору реалізації?
Ну, перш за все, потрібно розуміти, що будь-які домовленості з М В Ф – це маркер гарантій для наших міжнародних партнерів і розуміння того, що українська економіка живе і з нами можна мати справу. Це по-перше. По-друге, якщо ми говоримо про домовленості, сьогодні потрібно розуміти, що з М В Ф в нас пройшов перший етап так званих узгоджень, і це ще не остаточне рішення, яке прийняло М В Ф. Ми чекаємо засідання виконавчої ради М В Ф. Після цього це вже буде остаточне рішення, і ми можемо говорити про якісь структурні маяки, про якісь графіки отримання грошей, і коли нам потрібно буде, скажімо так, ці гроші повертати в тому числі. Якщо ми говоримо про перші домовленості, я б розділив їх, ці реформи, скажімо так, на два блоки. Перший, він стосується саме реформ, це стосується перезавантаження податкової служби, це стосується обрання нового керівника митниці, це стосується посилення антикорупційних органів. Що стосується другого блоку, він більш про пода-, про податки, про які дуже багато говорять сьогодні і маніпулюють деякі політики. Перший пункт – це так званий закон про О Л Ікс, це оподаткування на цифрових платформах. І дуже багато в нас було спілкування Верховної Ради з урядом, саме тому, що ми говоримо, що ми повинні оподатковувати бізнес, а не побут. І була запроваджена така норма завдяки роботі саме нашого фінансового комітету, що люди будуть отримувати пільгу у дві тисячі євро, перш ніж на цифрових платформах вони будуть підпадати під оподаткування. Другий пункт, про який багато говорять, це так звані посилки до ста п'ятдесяти євро, які сьогодні приходять до країни, і вони не оподатковуються П Д В. М В Ф вимагає від нас, щоб ми його оподатковували. І також дуже багато говорять про пільги для наших ФОПів, усі, окрім першої групи, за, за запропонованими, скажімо так, реформами М В Ф будуть повинні сплачувати П Д В. Але, ви знаєте, я як представник фінансового комітету, саме податкового і митного, постійно говорю про те, що чи готові наші підприємці до європейських податків. Мабуть, ще ні. Ми точно готові до європейських стимулів, і коли ми, е, наш дипломатичний корпус проводить перемовини з М В Ф, вони повинні розуміти, що окрім того, що в нас стоїть задача отримати гроші і підтримку фінансову, у нас ще стоїть задача завжди відстояти інтереси українського бізнесу і інтереси нашої держави. Тому я вважаю, що це дуже важливий пункт, який буде потрібно обговорювати ще подалі. Ну і є ще такий пункт, де М В Ф нам рекомендує залишити військовий збір після закінчення війни також у розмірі п'ять відсотків.
Е, Ну, це логічна, скажімо так, норма, тому що до початку війни Збройні сили України складали десь приблизно триста тисяч наших військових. Сьогодні це більш ніж мільйон. Тому, звичайно, наші Збройні сили потрібно фінансувати, і саме завдяки внутрішнім нашим видаткам ми і фінансуємо, які гарантують українські підприємці.
Хотів уточнити з приводу П Д В для ФОПів, наскільки категорично М В Ф у цьому питанні? Чи є простір для дискусії з ними? Тому що ми розуміємо, що дуже багато людей потенційно це може зачепити, як загалом, в принципі, економічну стабільність держави.
Так, я вважаю, особиста моя думка, що це взагалі частково руйнує ідею ФОПів, mm. тому що якщо ми говоримо, що ФОП з сьогодні з двох мільйонів гривень повинен сплатити приблизно сто сорок тисяч гривень податку, то якщо ми запровадимо цей пункт про П Д В, він буде сплачувати майже в, в три рази більше. І ви знаєте, дехто сьогодні з політиків говорить про те, що це дає можливість детинізації, але детинізація не повинна дорівнювати постійному тиску на підприємців, малих підприємців. І якщо ми говоримо, що сьогодні великий бізнес ховається за ФОПами, так він і буде ховатися, але в нього буде більше ФОПів, які будуть працювати до мільйона гривень. Тут потрібно шукати інший підхід, і це саме робота нашого, в тому числі, комітету фінансового. Це по-перше. По-друге, що стосується перемовин з М В Ф і будь-яких, скажімо так, пунктів лояльності, ну ми вже неодноразово бачили, як наш дипломатичний корпус, особливо на чолі з президентом, показує дійсно серйозні результати, і коли весь світ каже, що це неможливо, це стає можливим. Я вважаю, що в нас є, як то кажуть, місце для маневрів і можливість відстояти цей пункт, який, на мою думку, сьогодні дуже-дуже важливий.
Бюджет на дві тисячі двадцять шостий рік, його ухвалили у першому читанні двадцять другого жовтня, і сьогодні мало відбутися друге читання цього документа, але не склалося. Що відбувається загалом навколо головного фінансового документу країни?
Ну, бюджетний процес триває. Нагадаємо телеглядачам, що в нас загальна сума бюджету складає на наступний рік чотири і вісім трильйона гривень, серед яких два і вісім трильйона – це видатки, які повністю йдуть на Збройні Сили України, і ці видатки гарантуємо ми, скажімо так, своїми силами, силами українських підприємців і е, державних органів, які наповнюють бюджет в тому числі. два трильйона видатків – це соціальні видатки, які гарантують нам наші партнери е, за рахунок фінансової допомоги. Але сьогодні ми, можна сказати, навіть трошки затягуємо з вирішенням цього питання. Є два е, моменти, які турбують сьогодні народних депутатів. Це не вирішені, це чотири відсотки П Д Ф О. Депутати вимагають збільшити фінансування громад на чотири відсотки і дати шістдесят чотири відсотки перерахувати П Д Ф О на громади, а також питання збільшення заробітної платні вчителям. Але, ви знаєте, тут є таке ж, також маленьке але, скажімо так.
Наші Збройні сили ведуть сьогодні боротьбу з ворогом на фронті, антикорупційні органи ведуть боротьбу е, з корупцією, а дехто з політиків веде боротьбу за владу. І це теж потрібно розуміти. Якщо ми не приймемо бюджет до двадцятого грудня, на жаль, перші, хто відчує це на собі, це наші Збройні сили. У нас зривається план фінансування, в нас зривається план домовленостей, з, в тому числі з М В Ф. Потрібно розуміти, що до цього бюджету було подано найбільша кількість правок за всю історію, три тисячі чотириста правок. І неможливо сьогодні роздувати бюджет, скажімо так, шляхом своїх особистих побажань будь-яких депутатів, тому що загальна сума цього двох трильйонів гривень, вона вже узгоджена з нашими партнерами і узгоджена на наступний рік. В минулому першому читанні, коли ми голосували за бюджет, серед цих трьох тисяч чотириста правок лише шістдесят три попали до розгляду Верховної Ради і до голосувань. І я вам хочу сказати, що серед них майже половина зовсім не мала нічого спільного з потребами сьогодні Збройних сил і з соціальними потребами країни. Там, наприклад, якийсь стадіон за п'ятсот п'ятдесят мільйонів гривень, який хотів там хтось з депутатів побудувати, якісь ліки, ще якісь питання. Тому президент сьогодні говорить, що бюджет достатньо збалансований, про це говорять наші партнери, про це говорять М В Ф в наших домовленостях. Завтра о дев'ятій ранку повинен, повинно пройти засідання бюджетного комітету і повинно бути узгодження вже всіх пунктів бюджету. І я дуже сподіваюся, що нашим депутатам і тим, хто блокує трибуну, і тим, хто готовий голосувати, буде достатньо глузду для розуміння того, що це потребує країни і потребують Збройні Сили України.
Ми перебуваємо не в тих умовах, коли в нас є багато вільного ресурсу, який можна розподіляти на якісь хотілки, як ви кажете, депутатів. І зрозуміло, що у нас в нашій ситуації немає зайвих грошей. Як ви оцінюєте ефект, який може отримати наш бюджет, його наповнення від реформ? Тобто не від запозичень, не від якихось інвестицій або позик від Міжнародного валютного фонду, а, наприклад, від реформи митниці?
Ну, тут я можу привести дуже конкретний, дуже простий приклад. На наступний рік вперше за всю історію України в бюджеті закладено надходжень шістдесят три мільярди гривень від саме детинізації митниці. Тобто після проведення відкритого конкурсу на керівника митниці уряд закладає збільшення надходжень майже на шістдесят три мільярди. Чи можна сьогодні говорити, що митниця працює зовсім погано? Я вважаю, що ні. Тому що до е, початку війни митниця гарантувала майже двадцять сім відсотків надходжень всього бюджету. Сьогодні це приблизно вісімнадцять-дев'ятнадцять відсотків.
Таке велике зменшення чому? По-перше, великі порти Одеси працюють не так, як працювали раніше, зменшення кількості пропускних пунктів і кордонів, звичайно, і розуміння, що в нас наш ворог не дає працювати митниці нормально. Також, якщо ми скажемо, наприклад, про пільги для наших Збройних сил, тобто товари, які експортують до, імпортують, вибачте, до країни з пільгами, вони складають, наприклад, лише за цей рік майже сто сорок мільярдів гривень. Тому робота є. Нашим комітетом був прийнятий законопроект, наприклад, про криміналізацію контрабанди. Є багато питань, які дійсно сьогодні дають гарні результати і збільшують надходження до державного бюджету. І ще раз повторюсь, шістдесят три мільярди гривень закладено на наступний рік.
Угу.
Пане Леонов, а чи е, додало е, бажаного ефекту підняття військового збору, який е, здійснили як для кожного з нас, хто працює, так і для підприємців?
Ну, звичайно, це додаткові надходження в бюджет. І ще раз повторюсь, це дуже важливо розуміти. Як потрібно розуміти, що сьогодні ще не, немає остаточної домовленості з М В Ф, так потрібно розуміти, що всі, абсолютно всі гроші, які сьогодні заробляє держава, всі гроші, які всередині країни надходять до державного бюджету, йдуть виключно на потреби Збройних сил України. Все інше – це фінансування наших партнерів, яке узгоджене попередньо з саме ними, в тому числі і з М В Ф. От у нас є, наприклад, дехто з представників опозиції там маніпулює, наприклад, зимовою підтримкою тисячу гривень, які видаються сьогодні громадянам, і каже, що це збільшує якісь умови зі сторони М В Ф. Це зовсім різні речі, які не мають нічого спільного. Це почалось з того, що в нас був залишок в бюджеті майже вісім мільярдів. Для того, щоб цей залишок ми могли витратити в країні, підтримати гривню, підтримати громадян, вкинути ці гроші для підтримки економіки. І з цих грошей, коли їх витрачають наші громадяни, люди сплачують податки і вони йдуть на підтримку Збройних сил. Саме для цього це було запроваджено. Не, скажімо так, в гарні часи. Тому, ще раз повторюсь, звичайно, ефект є, звичайно, це збільшення надходжень до державного бюджету. І найголовніше, ці гроші не витрачаються на будь-які інші потреби. Вони йдуть саме на потреби Збройних сил України.
А як підприємці відреагували, чи не стало менше охочих е, відкривати свою справу?
Ну, насправді це балансуючий такий, скажімо так, ефект відкриття ФОПів і закриття ФОПів. От я, наприклад, як представник Одеси можу сказати, що ці цифри залежать від сезону і вони коливаються приблизно там на п'ять-сім відсотків. Тобто, як коли сезону в Одесі немає, приблизно п'ять-сім відсотків ФОПів закривається, потім відкривається. Потрібно розуміти, що такі регіони, як Одеса, Миколаїв, Херсон – це аграрні регіони, і вони залежать також від сезонності. Тому, Ну, загальна кількість українців є, яка поїхала з країни, є кількість українців, які переїхали до інших регіонів і ще не встигли відкрити якийсь бізнес і так далі. Важкі умови, постійні обстріли енергетики та інфраструктури, вони завдають проблем. І, звичайно, що бізнесу важко. Але, ну, я Одеса як приклад одного з міст, який також постійно знаходиться під обстрілами, він живе, це місто живе, воно працює, і підприємці хочуть відкривати. Ну, взагалі, наша нація, вона така, має цю жилку, як то кажуть, підприємницьку.
Ви сказали, точніше нагадали нам факт, що український державний бюджет фінансується в частині соціальних видатків нашими партнерами. І зараз наші європейські партнери шукають механізм, як забезпечити нам це фінансування, розробляючи якісь способи, які дозволять надати нам репараційний кредит. Financial Times сьогодні повідомила неприємну новину, що Європейський центробанк відмовився гарантувати репараційний кредит для України, а це був один із базових сценаріїв, який розглядали в Європейському Союзі, в Єврокомісії, який має забезпечити нам можливість отримання цього кредиту. І у зв'язку з цим хочу вас запитати, які у вас очікування, оскільки ситуація виглядає тривожно, не так багато часу, по суті, до березня залишається. Чи отримаємо ці гроші у підсумку?
Дозвольте, я трошки скажу, як то кажуть, передісторію. На сьогодні потреби фінансування, зовнішнього фінансування нашого державного бюджету складають сорок п'ять мільярдів доларів, серед яких в нас на сьогодні гарантовано і є вже тридцять п'ять мільярдів. Завдяки домовленостям дипломатичного корпусу, завдяки роботі постійної президента, ми маємо фінансування за трьома програмами. Це ем ве еф, це програма «ЕРА» від Великої Сімки, це відсотки від заморожених російських активів, і це програма Ukraine Facility, тобто гроші в обмін на реформи. Для чого нам потрібен репараційний кредит? Нам потрібно ще десять мільярдів, це по-перше. По-друге, за підрахунками наших партнерів і експертів, вони говорять, що на найближчі три роки Україні буде потрібно приблизно сто сімдесят мільярдів доларів для того, щоб ми могли забезпечити наші Збройні сили, для того, щоб ми могли забезпечити спокійне фінансування нашої країни. І ви знаєте, дуже важливо, що на наступний рік саме наші видатки узгоджені з партнерами, саме з врахуванням того, що бойові дії будуть розраховано так, що бойові дії можуть продовжуватись, тому що в двадцять четвертому — двадцять п'ятому році ем ве еф давали прогноз, що буде зменшення бойових дій, і саме тому нам доводилось приймати зміни до державного бюджету, про які потім говорили, що це не було враховано або якась була помилка. Ні, саме тому. Що стосується цього репараційного кредиту, звичайно, наші партнери хотіли зробити так, щоб Росія сплачувала не відсотки з заморожених російських активів, а саме активи.
Є побоювання в Бельгії, яка говорить про те, що це саме вона хвилюється залишитись сам на сам, скажімо так, з юридичними проблемами, тому що це передачу цих російських активів будуть розраховувати як фактично конфіскацію. Mm. І тому Бельгії доведеться найбільше, скажімо так, контактувати з Росією в цих юридичних питаннях. Що стосується цієї статті і конкретно заяви банку, вони не відмовили, вони сказали, що вони не можуть надати гарантії, це дуже важливо, і це не є сьогодні ще прямою відмовою. Також ми розуміємо, що є країни, які, ну, постійно нам блокують питання, в тому числі Угорщина. І, ну, там є також, як то кажуть, два але. Перше але – це те, що сьогодні наші партнери шукають інструменти для того, щоб обійти вето Угорщини, а по-друге, в тому числі і початку перемовин вступу до Європейського Союзу. А другий пункт – те, що найближчим часом в самій Угорщині будуть проходити вибори, і ми будемо дивитись, як буде змінюватись політична ситуація в Угорщині в тому числі. Тому, звичайно, ми дуже розраховуємо. Я вважаю, що ми найближче сьогодні за весь час до цього репараційного кредиту, але наші партнери шукають інструменти, в тому числі вони їх називають там короткострокові кредити, гранти, які зможуть нам допомогти перекрити наші потреби. Чи зрозуміють європейські партнери наші потреби? Повністю. Повністю. Якщо ми подивимось за весь час фінансування нашої країни, це майже сто п'ятдесят три мільярди доларів надійшло допомоги, і десь приблизно тридцять мільярдів з них це американські гроші, десь приблизно двадцять відсотків це Японія, Канада, Великобританія, а всі інші гроші це майже допомога наших європейських партнерів, які постійно нас підтримують.
Пане Леонов, дякуємо вам за те, що ви прийшли до нашої студії, за ваші коментарі і роз'яснення.
Дякую.
Олексій Леонов, народний депутат України, член комітету з питань фінансів та митної політики, був гостем нашої студії.